Мені дуже неприємна ця ситуація, яка виникла в Флориді, коли велися розмови на цю тему, але не те, що зміст, а навіть притомної інформації про цю розмову громадяни України, суспільство так і не отримало. А все це наслідки того, що всі ці роки, починаючи з 2014 року, Москва нила, по-іншому сказати не можу, про те, що занадто багато суспільство знає про переговірний процес, про Нормандії, про Мінську трьохсторонній контактну групу і так далі. І я сподівався, що які б зміни не були на Олімпі українському, ніхто не додумається в демократичній державі приховувати зміст подібних розмов, якщо мова не йде про якусь таємницю. Та не питання не може бути таємницею, бо воно має суспільний резонанс уже. І це найбільша неприємність для мене, і найбільший сюрприз, чому після розмови в Флориді, де явно ж уже з усіх точок зору, тому що це анонсовано було держсекретарем Сполучених Штатів Америки, ми, окрім того, що діалог відбувся конструктивним, ну, будемо сподіватися, що за словами «конструктивний» американська сторона усвідомила, а українська сторона чітко зайняла позицію стосовно того, що ніяких територіальних змін Україна не визнає, не може визнати, бо вони суперечать нормам міжнародного права і національного права. Сподіваюсь, що за словом «конструктив», власне, стоїть ця позиція. Однак ще раз хочу наголосити, що керівнику делегації, який після давав короткий брифінг, варто було сказати, що дискусія велася в рамках Конституції України, норм міжнародного права. Чесно кажучи, мене заскочила дещо така коротке повідомлення, надмірно коротке повідомлення за наслідками цієї розмови. Хоча розмова то продовжувалася більше 4 годин. Це означає, що було про що говорити. Але ця тактика, скажімо так, закривання від суспільства, від громадського контролю, вона продовжується тепер уже не тільки Російською Федерацією, а й Сполученими Штатами Америки. Хочу одразу сказати представникам української делегації, це недопустимо в нинішніх умовах. Тому і це в свій час буде, якщо будуть наслідки відповідні негативні, буде розцінено дуже погано. І з точки зору політичної відповідальності тих, хто вів ці розмови.